Протягом минулої доби ворог завдав десять ударів по населених пунктах, тисяча триста сімдесят один по лінії зіткнення. Армія Р Ф атакувала десять населених пунктів, міста Костянтинівка, Торецьк, Українськ, селище Очеретине, села Довга Балка, Мемрик, Новобахмутівка, Новоукраїнка, Уманське, Успенівка. Росіяни гатили керованими авіабомбами КАБ п'ятсот, ракетами Ер Ес Зе Ве «Ураган», артилерією. Пошкоджено сто десять цивільних об'єктів, дев'яносто один житловий будинок, агрофірма, медзаклад, школа, магазин, адмінбудівлі, будинок культури, котельня, автомобілі та ЛЕП. На Торецьк Росія скинула КАБ п'ятсот, поранила трьох цивільних осіб, пошкодила п'ятнадцять приватних будинків. Авіаудар п'ятсоткілограмовою бомбою окупанти завдали по Костянтинівці. Двоє мирних жителів зазнали травм, пошкоджено сорок житлових будинків, медзаклад, котельня, автомобілі, електромережі. Ще один КАБ п'ятсот загарбники випустили по селу Довга Балка Іллінівської громади. Є поранений. Руйнувань зазнали два багатоквартирних і тринадцять приватних будинків, адмінбудівля, навчальний заклад, центр культури та крамниця. У Мемрику внаслідок влучання керованої авіабомби пошкоджено п'ять осель, у Новоукраїнці – агропідприємство. Українськ ворог обстріляв з ураганів, пошкодив сім багатоквартирних будинків. Внаслідок артобстрілу в Успенівці пошкоджено дев'ять домівок, адмінбудівля та заклад культури. Крім того, сьогодні після опівночі російські війська вдарили восьма ракетами по Покровському району. Поранено трьох людей в Мирнограді, Новогродівці та Шаховому. Зазнали руйнувань п'ятдесят житлових будинків, дві будівлі лікарні, підприємства, гуртожитки, магазин, двадцять шість цивільних автомобілів. Поліцію та Ес Бе У відкрито кримінальні провадження.